Культура допомоги, день 28 у 2023 році. Виплата за полісом обов'язкової автоцивілки і полісом МІНІ КАСКО, де страхує ваш автомобіль. Неважливо, чи ви винні, чи вас вдарили, вам ваша страхова компанія швиденько в межах 10 днів ремонтує автомобіль, розраховує збитку згідно експертизи, враховуючи пробіг, амортизацію, відшкодовує вам. І цим ви скорочуєте нерви свої, якщо вас вдарить хтось інший. По нашому випадку було таке, що наш клієнт вдарив іншу особу, яка автомобіль, який стояв, пошкодив собі праву частину, там праве крило, бампер, фара, і отримав відшкодування в межах 30 тисяч гривень, потерпілий, там задній бампер, Renault Trafic, якщо не помиляюся, бусик, відшкодування в межах 19 тисяч гривень. По каско виплата була в межах 4 днів, по автоцивілці в межах, так, якщо не помиляюся, 15 днів. Цього разу 15 днів відбулося, хоча кожна страхова компанія має 90 днів, пам'ятайте про це. Автоцивілка, нагадаю, це такий обов'язковий поліс, де ви страхуєте свою відповідальність. Єдина функція – це якщо ви завдали комусь шкоди, страхова компанія замість вас відшкодовує тим іншим людям. Страхування вашого автомобіля – це і добровільний вид. Як я кажу, він коштує в межах 100-200 доларів, ну, реально на одне пошкодження. І ви тим скорочуєте собі нерви і гарненько, швиденько страхова компанія своя все відшкодує, а потім, якщо вас хтось вдарив з якоїсь там компанії, чи взагалі в них не було страховки, то ваша страхова компанія там з ним розбереться. Головне, що ви застрахували свій автомобіль. Дуже зручна річ, де елементарно, ну дивіться, загальний платіж за рік людина заплатила в межах 6 тисяч гривень, виплата відбулася в межах там і МІНІ КАСКО йому, і потерпілому по автоцивілки, це в межах 30 і 19, ну майже до 50 тисяч гривень. Отже, 6 тисяч гривень закрили питання 50 тисячам гривень. Там склали європротокол, електронний європротокол, дуже зручна річ. В інтернеті забиваєте електронний європротокол, люди заходять, просто клацають і воно відправляє на страхові компанії. Нагадаю, якщо обоє визнають ситуацію, що я винний, ти не винний, в обох є страховки, обоє тверезі, сума до 80 тисяч гривень і нема травмованих людей. Все інше фіксує поліція. Гарного дня і до перемоги. Задавайте питання своїм консультантам, задавайте нам питання. Всі вчимося, всі вчимося, адже ми молода країна. До перемоги.